Тайм-менеджмент. З ним в мене завжди були проблеми. Я, як і більшість людей, яка стала жертвами тренду про суперпродуктивність, міг запланувати собі купу справ на один день і, як нескладно здогадатись, зробити все майже ніколи не виходило. Або зовсім не вистачало часу на відпочинок. Тому сьогодні після роботи я закінчував з переїздом рослин до моєї кімнати. В першу чергу треба було звільнити місце на столі та на полицях. А коли їх переїзд був закінчений, полив усі рослини, бо таку спеку вони вже не витримують. І тут я помітив, наскільки же багато в нас тепер рослин. В мене в житті ніколи стільки не було. Далі я продовжив наводити порядок на полицях, і після кількох годин роботи ми маємо таку картину. Зверху в нас стоять рослини, які додають антураж, потім полиця з моїми фігурками та замком, ну а далі йдуть полиці з усім приладдям для зйомки, полиця з усім для тренувань та інших моїх хобі, а на нижній лежить все для рослин та інші речі, яким не було раніше місця. Мені лишилось ще розставити світло, але я цим вже займусь пізніше, тому прописую план на завтра. І яка радість, що, закінчивши з усіма справами, ще є час на простий відпочинок. Тому ми з Танею вирішили просто сісти та подивитись серіал.